Привіт! Давайте сьогодні розв'яжемо задачі з теми механічна робота та потужність. Перша задача. Яку потужність розвиває Супермен, якщо ракету масою 12,5 тонн він підіймає на висоту 70 см за 0,5 секунди? Дано: маса дорівнює 12,5 тонн, H висота дорівнює 70 см, Т час дорівнює 0,5 секунд. Потрібно знайти N потужність. Не забудьте перевести в систему Сі. Розв'язок: N дорівнює А поділити на Т. Для А у нас є формула А дорівнює МЖH. Підставимо це замість нашої А та отримаємо формулу МЖH поділити на Т. Підставивши числові значення та порахувавши, ми отримаємо потужність дорівнює 175 тисяч Вт. Друга задача. Яку роботу здійснює двигун вентилятора потужністю 0,5 кВт за 5 хвилин? Записуємо умову. Дано N потужність дорівнює 0,5 кВт, Т час дорівнює 5 хвилин. Потрібно знайти А роботу. Не забудьте перевести у систему Сі. Розв'язок. N дорівнює А поділити на Т. З цієї формули виражаємо А. А дорівнює N помножити на Т. Підставляємо числові значення та отримаємо потужність дорівнює 150 тисяч Вт або 150 кВт. Третя задача. По поверхні столу тянуть з постійною швидкістю брусок. При цьому прикладають силу 2 ньютони. Який час рухався брусок, маючи швидкість 0,1 метра в секунду, якщо була здійснена робота 6 джоулів? Записуємо умову. Дано F сила дорівнює 2 ньютони, V швидкість 0,1 метра в секунду, А робота дорівнює 6 джоулів.
Потрібно знайти Т час. В цій задачі нічого не потрібно переводити в Сі, тому переходимо зразу до розв'язку. Ми знаємо формулу на потужність N дорівнює А поділити на T та ще одну формулу N дорівнює F помножити на V. Прирівняємо праві частини цих рівнянь та отримаємо А поділити на T дорівнює F помножити на V. Звідси T дорівнює А поділити на F помножене на V. Підставляємо числові значення та отримуємо відповідь. Час дорівнює 30 секунд. Четверта задача. Скільки часу повинен працювати насос потужністю 50 кВт, щоб з шахти глибиною 200 метрів відкачати воду, об'єм якої 150 метрів кубічних? Записуємо умову. Дано N потужність 50 кВт, H глибина 200 метрів, В об'єм 150 метрів кубічних, Ро густина води 1000 кг поділене на метри кубічні. Потрібно знайти Т час. Переводимо в систему Сі. Розв'язок N дорівнює А поділити на Т. Можемо записати по-іншому МЖH поділене на Т. Але у нас немає М. Згадаймо, М дорівнює РО помножити на В. Підставляємо це замість маси та отримуємо формулу РО ВЖH поділене на Т. Виражаємо звідси Т та отримуємо кінцеву формулу Т дорівнює РО ВЖH поділене на N. Підставляємо числові значення, по можливості скорочуємо зайві нулі та отримуємо відповідь. Час дорівнює 6000 секунд.